Доброго дня, мої любі підписчики. До нас обратилася одна жіночка, яка потребує допомоги. Вот. І ми з чоловіком вирішили їй допомогти, щоб вона не була на вулиці. Вот. Я приїхала, забронювала їй такий готель. Вот. Ідемо її заселяти. Кошти я, звісно, не даю. А от переночувати до завтра вона зможе. А завтра будемо думати, де б їй знайти кімнату. Доброго дня вам!
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня! Скажіть підписчикам привіт.
Привіт.
Да, це ми зараз цій жіночці допоможемо зняти жилье, а завтра вже щось будемо думати. Ні, не бійтеся. Скільки там з нас буде?
шістсот п'ятдесят гривень.
Один, два, три,
Я вас не буду знімати.
Ні, покладіть телефон, будь ласка.
чотири, п'ять, шість. Не бійтеся, ми вас не знімаємо.
Ні, ну я не хочу, ну, на що мені?
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Правильно?
Так, шістсот п'ятдесят.
Так.
Щось ви багато дали, ні?
шістсот п'ятдесят.
п'ятдесят вам здачу.
Да. Дасте їй, щоб вона цей
Здачу?
поїла. Так, п'ятдесят гривень.
А, так, так, звісно, звісно, віддам.
Угу. Ти дивилася вже кімнату? Тобі сподобалось?
Я ще не заходила.
Ага.
Яка ти красива в мене.
Дякую. Отакий, бачите, любі мої, такий готель ми сняли. І ви, як бачили, не так дорого, шістсот п'ятдесят гривень. Дуже гарно, дуже гарно. Все-таки в стилі замку. Бачите, так дуже гарно. Так. Дуже гарно. Все так, бачите. Дуже гарно. Дуже гарно. І недорого.
Ні, ні, не чула.
А можна, будь ласка, ключики, ми хочемо кімнату показати.
А я дала ключик, будь ласка, будь ласка.
Ага, все. Який поверх?
Третій. А у нас всі на третьому.
Дякую. Угу.
Якщо палите, то там є е, балкончик.
Ні.
Ні-ні-ні, спасибо.
Ні, ну.
Ні.
Угу. На третьому.
Так.
Все, дякую, до побачення.
Да, будь ласка, будь ласка.
На следующий.
Ні-ні, нам сюди. Давайте я вам покажу ще кімнату, яку ми її сняли від фонду. Правда, ми так не допомагаємо, я вам хочу сказати, тому що якщо ми кожному будемо проплачувати готелі, то це ми вже так лічно від себе допомогли, можна сказати, коштами, щоб жінка не, не осталася на вулиці, так як в неї біда случилася в сім'ї.
Вот. Зараз ми вам покажемо кімнату. Ну і, звісно, підемо її пригощати кавою. Так. Який в тебе номер? Четвертий. Де у нас четвертий номер? А, вот. Ну, давайте будемо дивитися, що ми сняли за шістсот п'ятдесят гривень. Так. <coughs> Так. О, дивіться. Дуже гарно, чистенько, уютно. Я думаю, дуже гарно. От, дуже гарно. Бачите, все чистенько, все гарненько. Так що, думаю, якось так. Кажи привіт підписчикам, привіт. Її звати Оксана, розкошна. Чоловік, правда, її дуже сильно побив. Сьогодні вона рішилася втікти, обратилась до нашого фонду. Ну нічого, все буде добре, чим зможемо, тим допоможемо.
Спасибо.
Ви теж пишіть, підтримуйте. Якщо вам вона, правда, до серця припала і вам трошки її шкода, бо всі ходимо під Богом, ви знаєте, як нас знайти. Через нас знайдете її. Чим зможете, тим допоможемо. Тому що жінці потрібно речі раз, продукти два, ну і треба ж знайти її жилье. Тому що по шістсот п'ятдесят гривень за готель платити це дуже дорого. Продуктами ми допоможемо від фонду, а от жильем завтра щось будемо думати. Все, дякую і до побачення. Сьогодні нуль дев'яте нуль третє дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вас всіх люблю, мої любі підписчики. До побачення.